Слава Україні! Друзі, сьогодні крутезний день, і це продовження історії про чудових людей, які є підписниками нашого фонду в соціальних мережах, є нашими друзями. Сьогодні ми поговоримо про нашого друга Івана. Я з його дозволу можу про це говорити. Він передав чудову гвинтівку Ruger SFAR, яку він під себе в свій час доробив, зробив сам модератор, органи управління, приклад, пістолетне руків'я, шахту магазину. Тобто повністю її зробив, щоб вона була готова. Єдине, що тут не вистачає приціла, але ми в найближчі дні це питання вирішимо. І ми цю гвинтівку передаємо нашому другу Валерії в тридцять п'яту морську піхоту. Це історія про людей, які дивляться нас, конкретно зараз ми говоримо про Івана, надихаються тим, що ми робимо. І він подзвонив і сказав, що в нього є така гвинтівка, награвся з триста восьмим, зараз іншим калібром працює, без діла, я б з задоволенням хлопцям передав би, якщо ти знаєш, кому потрібно. Я написав Валерії, він з задоволенням погодився на те, що в нього буде така чудова гвинтівка. Порядна людина, заслуговує на такий подарунок від нашого друга. І ми, як фонд, взяли на себе менеджерську роботу, це все діло закрутить, поєднати людей, переоформити з одного на другого. Сьогодні ми про це знімаємо для тих людей, які нас дивляться. Повторю, що в нас невелика аудиторія, але аудиторія людей з мізками, тобто про смарт, про розум. І хочеться окремо подякувати Івану за його позицію, за те, що в такий складний час для нашої держави, і коли вже всі в усе зневірились, дав маленький промінь надії в те, що є люди навколо нас, з якими можна йти в бій, як би це не звучало пафосно, йти в розвідку і йти на багато і багато серйозних кроків, які потребують і жертв, і ризику. І нагадаю, що наш основний напрямок на фонді називається «Все заради життя». Він якраз пов'язаний з тим, щоб не ризикувати людським життям, а ризикувати ресурсами, дронами, наземними, повітряними, еф пі ві, обладнанням, тими ж самими гвинтівками, які використовуються в марксменській тематиці або в снайпінгу, якщо ми говоримо про болтові і там калібри три три вісім і далі. Тому сьогодні продовження того, що я почав на початку історії про людей, і мені дуже імпонує. Вся команда в захваті, коли побачила цю гвинтівку. Вона йде в чудовому кейсі, це така опція від нього, щоб можна було транспортувати і ніде її не пошкодити. Я в захваті, і приходить усвідомлення, що ми все робимо правильно, і поряд з нами є люди, які розуміють, що ми робимо велику справу, підтримують нас, і такі речі дають колосальну внутрішню енергію рухатись далі. Скоро ми анонсуємо ще про одну круту подію, про друзів, про то, як енна кількість людей об'єднається навколо проєкту, який буде зв'язаний з повітрям, з дронами, забігаючи наперед, але це буде наступний кейс. А сьогоднішній кейс Про двох людей. Одна людина – це Іван, яка зробила такий чудовий подарунок. Друга людина – це Валера, наш друг, якому ми передамо цю гвинтівку. Дуже дякую всім, хто додивився до цього моменту. Для нас важливо, щоб кожен з вас підтримав нас словом, лайком, по можливості донатом. Є розуміння, що тяжка ситуація в країні, не в усіх є кошти, але ваше тепле слово в соціальних мережах під цим відео дасть набагато більше на сьогоднішній день, чим фінансова підтримка. Дасть колосальну енергію, яка допоможе нам рухатись далі, далі і ще раз далі. Дякую всім і пам'ятайте, що в єдності наша сила. До нових зустрічей!